Доброго дня! Мене звати Валентина Петраковська, я психолог, психотерапевт і тренер. І сьогодні з вами передача «Твій психолог». Минулого разу ми з вами поговорили про те, чим схожі і відрізняються професії психолога, психотерапевта і тренера. Сьогодні ми поговоримо про те, яка саме допомога, які види допомоги психологічної існують. Почну з індивідуального консультування. Що таке індивідуальне консультування? Ви приходите до психолога онлайн чи офлайн, ви ставите мету і вирішуєте свою проблему індивідуально з психологом протягом певного часу від 3 до 10 сесій. Це не глибоке втручання, і ви вирішуєте за цей час свій запит для того, щоб ви могли самостійно користуватися тим, що ви зрозуміли з цього. Індивідуальне консультування може бути як таким більш довгим, це до 10 сесій, і може бути швидким. Іноді так працюють і коучі, тобто це може бути одна-дві сесії. Тобто людина розуміє дуже-дуже багато, але не знає, що зробити саме, який крок один зробити, щоб зрушити з місця цю проблему. Це індивідуальне консультування. Індивідуальна психотерапія. Також ви працюєте сам на сам з психотерапевтом, ви ставите мету, ви разом йдете до цієї мети протягом від 3 місяців до року, іноді навіть більше, в залежності від того, як глибоко є ця проблема у вас. Також ви працюєте разом тільки вдвох і нікого більше в цій психотерапії не додається. Тобто ми сюди не включуємо маму, папу, всіх інших родичів, друзів і всіх інших. Тобто це робота сам на сам. Також існує такий вид допомоги, як групова психотерапія. Чим вона відрізняється від індивідуальної психотерапії? Ну, по-перше, саме тим, що це групова психотерапія. Як же це відбувається? Люди з схожими проблемами знаходять спеціаліста, який займається таким родом проблем. Наприклад, ми часто бачили в кіно, як знаєте, про анонімних алкоголіків. Тобто люди сідають в коло і є людина, яка з ними працює. Це іноді так виглядає дуже смішно, але це більше в американському такому стилі. У нас це виходить трохи по-іншому. Тобто є спільна якась проблема. Наприклад, це можуть бути люди, які втратили дитину, або люди, які там втратили батьків, або люди, які мають певні переживання з приводу чогось. І є певне місце, де вони збираються, і це може бути частота зустрічі від однієї зустрічі на місяць до однієї зустрічі на тиждень, а може бути і частіше.
Терапевтична група відрізняється від індивідуальної психотерапії тим, що крім самого психотерапевта, іще і група допомагає людині розібратися зі своїм запитом. Тобто за рахунок того, що в групі такі самі люди, які мають таку саму проблему, і вони висловлюють свої почуття, свої думки, то людина бачить, що не тільки я про це переживаю, а і інші люди. І вони таким чином отримують підтримку у своїх почуттях і думках. І це дуже-дуже терапевтично. Для того, щоб знайти таку групу, потрібно шукати людину, яка саме цією проблемою займається. Для того, щоб ви не потрапили до людини, яка займається зовсім іншими речами. Тобто, коли ви приходите до спеціаліста, важливо у нього уточнити, чи він займається саме такою проблематикою. І терапевтична група відрізняється тим, що вона є сталою. Тобто не може так бути, що сьогодні 10 людей, завтра 20, післязавтра 30, і так воно змінюється постійно. Ні. Так буде порушуватися базовий принцип про безпеку. І ми завжди маємо одну і ту саму групу. Наприклад, якщо це 10 людей, це певні люди, то і наступного разу будуть ті самі 10, і через раз, і через 10 разів це будуть одні ті самі люди. Так створюється безпечне середовище, і там також існує принцип конфіденційності, і всі історії, які люди чують в цій групі, вони залишаються в цій групі, і вони є конфіденційними, і це ні в якому разі не можна розголошувати. Все те, що є в колі, залишається в колі. Так, люди працюють над певною якоюсь проблемою, яка у них є, і це може бути дуже-дуже довго, а в залежності від того, яка саме ця проблема і що люди хочуть отримати на виході. Це дуже допоміжний такий засіб для того, щоб пропрацювати глибокі проблеми і побачити, що є інші люди, у яких є такі самі проблеми. Бо іноді, коли ми отримуємо якусь таку дуже стресову ситуацію в житті, ми думаємо, що це тільки у нас таке, ми самі нещасливі, самі такі невдахи і все таке інше. І ми бачимо, що є інші, і вже тільки це нас підтримує. Звісно, що всю цю систему вистроює психотерапевт, і він є відповідальним, він є підтримуючим, він стежить за тим, щоб виконувалися всі правила цієї терапевтичної групи, він слідкує за тим, щоб ніхто нікого не ображав, ніхто на кого не агресував. Тобто він дивиться за тим, щоб виконувалися всі правила групи. Завершується така групова психотерапія, коли люди досягли своєї мети.
Далі. Існує такий вид допомоги, як тренінг. Тобто це, власне, не можна назвати суто психологічною допомогою, але в якомусь сенсі це є саме вона. Наприклад, є колектив, в якому люди між собою не дружать, вони не можуть договоритися, не можуть вирішувати конфлікти, а успіх цієї організації залежить від того, як добре будуть спілкуватися між собою ці люди. Тому вони знаходять спеціаліста, який займається таким питанням, і організовують тренінг. Що таке тренінг? Це психологічна допомога, в якій тренуються якісь навички. Наприклад, навичка вирішувати конфлікти, навичка висловлювати свою думку, не ображаючи іншу людину. Тобто це такі важливі навички, які є важливі саме в цій малій групі. В тренінзі може брати участь від 10 там, до 50, я не знаю, в залежності від запиту, кількість людей може варіюватися. Якщо людина хоче сама взяти участь в тренінзі, вона може шукати групи, які вже існують за тією тематикою, яка їй цікава. Наприклад, якщо вам цікаво, як вийти на новий рівень доходу, ви будете шукати таку тренінгову групу, яка би відповідала вашому запиту. Прийдете туди і ви будете тренувати навички мислення, спілкування, там, не знаю, інвестицій, саме в цій групі, де прокачується саме це вміння. Тобто там не буде ні про школи, ні про дитячий садочок, ні про ваші власні особисті якісь проблеми, бо це не терапевтична група, а це саме тренінгова група. Тобто тренінг – це люди тренують щось. Це може бути або одна навичка, або декілька навичок, в залежності від того, скільки йде цей тренінг, хто його організував і для якої мети він організований. Тому не треба боятися таких видів допомоги, як тренінг, да? Тобто це не є щось страшне, там від вас не будуть вимагати якихось ваших особистих історій, і ви можете нічого не казати про свої власні якісь там труднощі і проблеми, ви прийшли тренувати саме якусь навичку, і ви отримуєте саме цю навичку на виході. Ну, повинні отримати, якщо будете виконувати всі ті речі, про які буде казати тренер. Це також дуже класна допомога. Зараз такий час, коли нам потрібні навички, яких у нас раніше не було, яких нас не навчали в школі або в вищому навчальному закладі. І це дуже класна можливість їх отримати у такому практичному вигляді. Існує такий вислів, що краще один раз побачити, ніж тисячу разів почути. І саме в тренінзі ми можемо відпрацювати навичку. Тобто ми не просто відкриваємо YouTube і дивимося, як хтось щось вміє. Ми це тренуємо в групі. І група є така безпечна, це безпечне місце для тренування навичок. Наприклад, це би була група по ораторському мистецтву. Да? Тобто ми не дивимося, як хтось класно розмовляє, ми самі пробуємо класно розмовляти, самі пробуємо виступати на сцені. І цим тренінг вигідно відрізняється від тих відеоматеріалів, яких безліч на просторах інтернету, які всі є у вільному доступі, і ми можемо ними користуватися. Тобто тренінг – це класний інструмент, де ми можемо взяти саме практичні навички. Якщо ви прийшли в групу, наприклад, це тренінгова група, де тренуються певні навички, вам вони потрібні, але ви почуваєте себе в цій групі некомфортно, то може бути декілька шляхів вирішення цієї проблеми. Можна прийти ще на наступну зустріч і повідчувати, чи стає легше нам, бо коли ми перший раз зустрічаємося великою групою, то, звичайно, нам буде не дуже комфортно, бо всі ці люди, вони незнайомі, ми їх не знаємо, вони нас не знають, і ми не знаємо, чого від них очікувати. То такий дискомфорт, він цілком природній. Якщо він у вас дуже-дуже виражений, вам дуже некомфортно в такій групі, але ви зобов'язані в ній бути, наприклад, по роботі, то ви можете прийти ще на наступну зустріч і повідчувати, чи стає легше вам. Якщо не стає, ви можете поговорити з психологом, який її організував, і, можливо, він вам може запропонувати іншу групу такого ж самого плану, з такою ж самою тематикою, де будуть інші люди. Або є якісь певні власні труднощі, з якими є сенс справитися перед тим, як йти в групу. Наприклад, пропрацювати свої якісь власні страхи перед групою, а потім вже йти в таку групу. І все це вирішується в бесіді. Якщо ви відчули такий дуже сильний дискомфорт, то це потрібно обговорити з людиною, яка тренінг проводить. Що стосується терапевтичної групи, то такі процеси можуть відбуватися також навіть на постійній основі, бо терапевтична група – це не є веселе місце, де ми сміємося, скачемо і щось таке дуже веселе обговорюємо. Терапевтична група – це є група, яка торкається наших глибин душі, вона може зачіпати наші дуже такі складні процеси якісь. І, звичайно, люди можуть захотіти з неї піти через те, що їм складно стикатися знову з такими процесами. І це також може називатися супротив, тобто людина і хоче щось змінити, і їй дуже-дуже страшно, що оце нове, воно буде гірше, ніж те, що було. І те, що знову треба підіймати ті процеси, які були у неї, дуже болючі, бо в терапевтичну групу не приходять від веселощів, туди приходять, коли нам дуже боляче. І якщо нам дискомфортно і нам дуже боляче, то також це можна обговорювати і на самій групі. Про це можна і потрібно казати. Це буде дуже терапевтично, якщо ви про це скажете. І також це може обговорюватися в індивідуальному порядку з тим психотерапевтом чи психологом, який цю групу організував. Це дуже важливо не мовчати, не сидіти і не терпіти якісь такі дуже непереносимі почуття. Ну, що стосується індивідуальної консультації, то якщо вам дискомфортно, ви можете поприслуховуватися до себе ще одну-дві зустрічі, можете одразу змінити спеціаліста, бо всі ми різні дуже і ми можемо не підходити один одному. Також може так бути, що людина, яка вам дуже подобається як спеціаліст, вона може не займатися тим запитом, який у вас є. Наприклад, от я не працюю з залежними людьми, які там вживають алкоголь або наркотичні речовини. Я з ними не працюю, бо я не маю відповідної кваліфікації. Я про це точно знаю, і якщо би така людина звернулася, то я перенаправляю її до того спеціаліста, який цим займається. Дякую за увагу. З вами була Валентина Петраковська і передача «Твій психолог». Я сподіваюся, що психологічна допомога вам не знадобиться. Але якщо так станеться, ви завжди можете знати, де ви можете її отримувати. Дякую.